Місце, з якого я хотів би почати, це буде книга Дії святих апостолів, дев'ятнадцята глава з одинадцятого вірша. Бог чинив надзвичайні чудеса руками Павла. Так що на хворих клали хусточки і пояси з його тіла, і вони оздоровлялися від недуг, а злі духи виходили. Деякі з мандруючих юдейських заклиначів почали закликати ім'я Господа Ісуса на тих, хто мав злих духів, кажучи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого проповідує Павло». То були семеро синів одного юдейського первосвященика Скеви. Вони це робили. А злий дух у відповідь сказав їм: «Ісуса я знаю, і Павла знаю, а ви хто такі?» І накинувся на них чоловік, у якому був злий дух, і, перемігши обох, подужав їх, так що втекли з того дому нагі та побиті. Це стало відомо всім юдеям і грекам, які жили в Ефесі, і страх напав на них усіх, і величалося ім'я Господа Ісуса. Отакий відривок Слова Божого. І знаєте, по-людськи розмірковуючи, ти думаєш, що їм не вистачило? Вони сини первосвященника, фактично вже якось з Богом зв'язані. Вони робили це в ім'я Ісуса Христа. І там був він не один. Ну, ну знаєте, ну, як говорили учні про те, що ну, він з нами не ходить, ми йому заборонили. Він з ними не ходив, але він же виганяв. Він же казав і виходили. Це ж не просто так було. І тут ці люди ходять, приходять до цього чоловіка, виганяють, а тут не виходить. І знаєте, <clears throat> і тут так цікаво написано Ісусом, якого проповідує Павло. А він каже, Павла знаю. То може в Павла було щось таке, чого не було в них? Може Павло щось таке мав, що вони не мали і не змогли, а Павло зміг. Знаєте що? Це особисте ходіння перед Богом. І про це написано Дії святих апостолів, двадцять четверта глава, п'ятнадцятий-шістнадцятий стих. «І маю в Бозі надію на те, це слова апостола Павла, чого вони і самі очікують, що має бути воскресіння мертвих, праведних і неправедних. Я пильно дбаю про те, щоби завжди мати незаплямовану совість перед Богом і людьми». Оказується, в Павла була чиста і добра совість. І маючи цю добру совість, яка очищена кров'ю Ісуса Христа, і коли він в ній ходив, коли він в ній перебував, коли він так жив, коли його слова, вони дійсно не розходились з його вчинками, Він міг сказати, і вони виходили. Бо в нього був авторитет в духовному світі. Він був авторитетний не просто як Павло, якийсь проповідник хороший. Він був авторитетний як муж Божий, який ходив за Богом і був слухняний Богові. І дуже часто у нас цього немає. Дуже часто ми хочемо робити діло Боже для слави Божої, або ми, у нас є якісь молитовні потреби, я думаю, це між собою пов'язано, і ми приходимо до Господа, і ми хочемо, щоб Бог, Він дав нам відповідь на все. Приходимо, як ті сини первосвященника Скеви. І в нас все є. У нас є коврик для молитви. У нас комната закрита. Ми молимося Богу в тайні. Ми приділяємо навіть цьому час, але результату немає. Чому? Бо нема хождіння перед Богом. <clears throat> Написано так, це сімнадцятий псалом, перший вірш. Це центральне місце проповіді. «Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви з уст неоманливих». Він каже, Господи, вислухай мою правду. Іншими словами, Боже, ти зверни увагу не тільки на те, що я зараз тобі кажу, ти зверни увагу, як я себе сьогодні вів. Ти зверни увагу, як я жив тиждень, який пройшов. Ти на це зверни увагу. І звернувши увагу на це, ти дай мені відповідь. Хай вийде від тебе вирок для мене, і твої очі нехай побачать мою правоту. А якщо Богу там нема що бачити? Ми ж говоримо це, і ми, коли ми приходимо до Бога, у нас повинно бути дерзновення. Щоб щось отримати, нам потрібно мати дерзновіння. А якщо ми ходили не перед Богом, то як, звідки воно візьметься? Багато людей впевнені в серці, що їхнє життя Бога не цікавить. Нащо Богу моє життя? У Бога є якийсь певний мінімум, який треба задовольнити, і тоді я слухняний Богу. Мені треба кожен день читати Біблію, мені треба кожен день молитись, мені треба відвідувати служіння і хорошо вдіватися. Целомудрено. І все. Остальне Бога не цікавить. Це определенний мінімум для того, щоб Бог мене почув. Але це ще не все. Фарисеї, вони мали зовнішнє, але внутрішнього в них не було. І Христос їх засудив. Він каже, горе вам, горе вам. Тобто вас не очікує нічого доброго. Все, що вас очікує, це буде зло. Горе вам, тому що всередині нема нічого доброго. Зовні ідеальні люди, хоч би в небо зразу бери. А всередині повно всього злого. І знаєте, і ми дуже часто думаємо про себе, що ми хороші люди. Ми впевнені про себе, що ми, ну, може, не найкращі, ну десь, десь там посередині. Служимо Богу, стараємося, порівнюємо себе з іншими, які Богу не служать, вважаємо, що ми чимось лучші за них. Ми щось вистояли, ми якісь обставини життєві пройшли, і через це ми за них кращі.
Але знаєте, коли я дивлюся на пророка Ісаю, хороший пророк, я б сказав би навіть не то, що хороший, а найбільше таких откровень було через Ісаю. Навіть з сорокової глави і до кінця книги це називається Новозавітнє Євангеліє, Старозавітнє Євангеліє. Через нього було найбільше відкриттів про Месію. І знаєте, і коли він проповідував, говорив, пророкував, він казав: горе вам, горе вам. І знаєте, так воно було легко для нього, просто, але потім дещо сталося, і він почав говорити по-іншому. У рік смерті царя Узії я побачив мого владику, який сидів на високому і піднесеному престолі, а краї його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафими. У кожного з них було по шість крил. Двома він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги і двома літав. І волали вони один до другого, повторюючи: «Святий, святий, святий Господь Саваот! Уся земля сповнена його славою». Від голосу волаючих захиталися підвалини і пороги брам, і храм наповнився димом. І я сказав: горе мені. Уже не їм. Уже він побачив себе, уже я не такий. То вони були не такі. І вони дійсно були не такі. І Бог йому давав пророкувати проти них. Але тепер, коли він взяв себе, побачив Бога, сопоставив і поняв, зовсім не то. Різниця колосальна. Горе мені. Я пропащий, по-російськи погиб я. Адже я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами. В той час, як мої очі побачили царя Господа Саваота. Тоді до мене підлетів один із семи серафимів, тримаючи в руці жаріюче вугілля. Один із серафимів, тут семи нема, яке взяв щипцями жертовника і, доторкнувшись до моїх уст, сказав: тепер, коли це доторкнулося до твоїх уст, твоя провина усунута і твій гріх викуплений. І ось я почув голос мого владики, який говорив: кого мені послати і хто піде для нас? І я відповів: ось я, пошли мене. У нього до цього було служіння. Він до цього багато чого говорив. Але коли він зрозумів свою недосконалість, коли Бог його очистив, освятив, коли він зробив цю посудину чистою для себе, тільки тоді він почув голос. Коли Господь говорив, кого мені послати? І він його почув. Чому він його до цього часу не чув? Тому що він був нечистим. Тому що він мав беззаконня. І на фоні Божої святості наша святість, вона автоматично падає, падає і падає. І чим ближче ми приходимо до Бога, тим більше ми бачимо по собі, наскільки ми ще недосконалі і наскільки ми далеко від того, чим повинні бути. Получається, ну, ми йдемо за Богом далі і далі і далі, але ми бачимо все глибші і глибші свої недоліки і розуміємо, що нам треба мінятися.
І про те, що нам потрібно міняти, написано також в книзі Псалмів. Це буде двадцять четвертий псалом, третій, шостий вірш. Хто може зійти на гору Господню і хто стане на його святому місці? Тобто, фактично, хто може жити в Божій присутності? Або кого Бог приймає, що Богу подобається і яку людину Бог може використовувати? Той, у кого невинні руки і серце чисте, хто не схиляє до марноти свою душу і підступно не присягався. Такий отримає благословення від Господа і справедливу винагороду від Бога, свого Спасителя. Такий рід тих, котрі шукають Його, котрі прагнуть обличчя Бога Якова. Ну, ми розуміємо, що шукати Бога – це духовна дія. Це не то, що ми вийшли з молитовного будинку і шукаємо Бога. Бог, він всюди. І нема такого місця, де б ми його не знайшли. Бог, він всюди. Але шукати Бога мається на увазі шукати Божого обличчя, шукати спілкування з Богом, шукати близькості Божої. Оце мається на увазі. І мається на увазі, що для цього ми повинні зробити. І перше – це чисті руки, тобто вчинки, які до вподоби Господу. Коли ми робимо те, що Богу подобається, кровожадного і коварного гнушається Господь. Богу не подобається, коли ми робимо щось наперекір, коли ми робимо щось з марнославства, коли наші вчинки, вони проти нашого ближнього. Знаєте, один брат, він писав проповідь, і знаєте, а Бог побудив його другого брата з церкви, піди і скажи, що він неправильно робить. І знаєте, він приходить, заходить до нього в двір, дивиться в вікно, бачить, він проповідь пише. Думає, благословений чоловік. Що я до нього буду підходити, що я йому буду казати? Що ти неправильно робиш, не треба проповідь писати. А потім, коли він до нього зайшов і дізнався, а оказується, що він перед цим посварився із своїм ближнім і писав проповідь проти ближнього. Не для збудови Божого народу, а для того, щоб того ближнього облічить, і він уже все по полочкам розклав, містописання знайшов, уже все, готово. Тільки не зрозумів одного, Богу то не до вподоби, Богу таке не подобається. Далі про що тут говориться? Тут говориться так, серце чисте. Серце чисте, тобто серце, <clears throat> ми розуміємо, дуже часто тут мається на увазі як розум. І це той розум, де правильні думки. Це той розум, коли там є думки, які до вподоби Господу. І я думаю, нам треба зрозуміти таку річ. Коли наше серце, воно не наповнене Словом Божим, коли ми не думаємо постійно над Словом Божим, там появиться щось інше. Пам'ятаєте те місце, де написано про те, що людина, з якої вигнано біса, і він ходить по безводних місцях, а потім він повертається туди саме. І написано, що там він знаходить дом той е, виметеним, прибраним, но що саме головне, не зайнятим.
І знаходить, і бачить, що не зайнято, і приходять сім злейших, і поселяються там, і останнє буває для такої людини гірше, ніж перше. Чому не зайнятий? Бо Слово Боже не війшло. Тому що людина не дала місця Слову Божому. Вона подумала, що вона якось продержиться без Слова Божого. Не розуміючи, що свобода людини в самому Слові. Познайте істину, і істина зробить вас свободними. І вопрос цього познання – це не вопрос того, о, я вже один раз прочитав Біблію, ну все, я вже свободний. Ні. Ти, поки ти перебуваєш в Слові, поки ти і свободний. Якщо ти не в Слові, ти не свободний. Ти автоматично будеш робити те, що Богу не угодно. І далі тут написано: не схиляє до мирноти свою душу і підступно не присягався. Якщо брати інші переклади, то тут мається не присягався е, ну, неправдиво в ім'я Господа і ім'я Господа не употребляв всує. Це гріхи язика. Знаєте, як часто гріхи язика е, ставлять нам перепону в служінні, хоча ми того не помічаємо. Ми думаємо, що нам все зійде з рук. Ми думаємо, що скільки б ми не грішили, що б ми не говорили, це невеликий гріх, воно нам пройде. Але не пройде. Знаєте, <clears throat> недавно було таке, мене е, подзвонив брат і сказав, щоб я тут молився за дітей. І знаєте, і я погодився, вийшов сюди, молився, знаєте, так натхненно, Бог благословив, наповнив. Знаєте, добра молитва була. Але потім у нас була зборка. І на тій зборці, знаєте, я спустився вниз, почав общатися, і знаєте, і там і пустослов'я, і сміхотворство, і, і, і там все було. І знаєте, і потім теж молитва. І молитва за недільну школу, куди ми збираємося їхати. <clears throat> Я маю молитися. І знаєте, і я стою молитися, ми всі молимося, а я чувствую, що дерзновіння того нема. Подумай тільки, я молився за кафедрою. Я молився десь, не знаю, одинадцята година була. Я спустився вниз, і пройшло менше однієї години. Така сама молитва за дітей. А дерзновіння вже нема, воно втрачено. Чому? Тому що це духовні принципи. Святим це неприлічно. Якщо Біблія так каже, значить воно так є. Не буває нічого просто так. І Господь хоче, щоб наше життя, воно було до вподоби Йому для того, щоб Він міг нас використати, це по-перше. А по-друге, щоб Він просто давав нам відповіді. Для того, щоб ми отримували відповіді, ми повинні бути в правильному духовному стані. І тільки тоді ми отримаємо відповідь від Бога. Знаєте, одна сестра, вона, був в неї дар пророцтва, і до неї прийшов якийсь чоловік, невіруючий, і каже, у мене украли мотоцикла. Помолися, хай тобі Бог відкриє, де той мотоцикл. І вона стала і помолилася. І Бог їй відкрив, де той мотоцикл.
І вона сказала йому, іди в таку-то хату, там той мотоцикл, він в цьому, він в гаражі, він приставлений, він прикритий сіном, тобто рядном прикритий, тобто його ніхто ніколи не знайде. І він пішов туди, взяв ще других чоловіків, пішли вони туди, забрали мотоцикл. Я не знаю, що там було, але забрали його. І знаєте, і після того той чоловік пішов в магазин, купив їй хороші подарунки і приніс їй. І вона взяла. І після того пророцтва зупинилися, закінчилися. Чому? Тому що даром ви прийняли, даром давайте. І все. Один раз прийняли і більше нема відповіді. Тому що хождіння перед Богом неправильне. І згадую так само я пророка Іллю. <clears throat> Уявіть собі, яка була ситуація в Іллі. Коли Ілля приходить туди, людина, через яку не було на землі дощу три роки і шість місяців. Як ви думаєте, чи сильно його були раді там бачити? Чи вони його зустрічали з оплесками, чи вони раділи, чи вони очікували цієї зустрічі з нетерпінням? Я думаю, не дуже. Я думаю, якщо і очікували, то це для того, щоб показати на ньому всю свою злість. І от він приходить туди. І там пророки Ваала чотириста п'ятдесят, і там, крім того всього, цар Ахав, і багато людей, і знаєте, і от приходить він, виновник торжества. І починається це все, і ми пам'ятаємо ту історію. Сказав, давайте принесемо дві жертви. Спочатку ви, які служите Ваалу, потім я. І вони робили, кололи себе, бігали там, знаєте, кричали до Ваала, але відповіді ніякої не було. Потім він взяв він, взяв жертовник, взяв каміння, поставив каміння, потім поставив дрова, потім на них жертву і потім полив водою. Якщо я не помиляюсь, три відра, чотири рази по три відра. Водою в час, коли три роки і шість місяців не було води. Тобто, ви розумієте, якщо б вогню не зійшло, його би там просто засудили. Як, як попало би. І от він це все зробив. І стоїть він перед Богом. І його молитва така: Господи, я все зробив за словом Твоїм. І Бог почув. Не тільки те, що він зробив, а те, як він ходив перед цим. Він же три роки і шість місяців десь жив. Він же щось їв. Він же при цьому мав молитись до Бога, він мав підтримувати свій духовний стан. І Бог почув. І зійшов вогонь. І притом наскільки сильний вогонь, уявіть собі. Це не просто такий вогонь, що десь зажигалкою підпалив. Пожер м'ясо, пожер дрова, які були мокрі, пожер каміння, і навіть вода у рові і ту пожер. Все пожер. Вогонь. Бо така була відповідь від Бога. Для того, щоб нам сьогодні мати відповідь від Господа, нам потрібно ходити в чистій і добрій совісті. Нам потрібно розуміти, що Бог, Він є Богом не тільки в церкві, а й вдома, і на роботі, і де б ми не були, Він той самий Бог. І ми повинні Бути в такому стані, щоб наша молитва була почута. Читаю двадцять шостий псалом і закінчую. «Будь мені суддею, Господи, адже я ходив у своїй невинності. Я покладаюсь на Господа, тому не похитнуся. Досліди мене, Господи, і випробуй мене, випробуй вогнем моє нутро і моє серце, бо Твоя милість у мене перед очима, і я живу у Твоїй правді. Я не сидів з людьми підступними і не ходив з лукавими. Я зненавидів зборище злочинців і не сидітиму з нечестивими. Я в невинності вмиваю свої руки і обходжу навколо Твого жертовника, Господи, аби голосно лунала хвала, сповіщаючи про всі Твої чудеса. Господи, я полюбив оселю Твого дому, місце перебування Твоєї слави. Не погуби моєї душі зі злочинцями і мого життя з кровожерливими людьми. Їхні руки на злочин готові, їхня правиця тягнеться за хабарами. Я ж ходжу у своїй невинності, визволи мене і помилуй мене. Амінь.